Ну цей, як його? Ну як воно називається? Ой, забула. Ну як ця штука? От в німецькій мові, коли ви щось забули, як називається, є універсальне слово das Ding. Штука, річ. Das Ding. Однак у цього слова є різні варіанти використання. Можна використовувати слово das Ding для позначення назви речей, які ви забули, або на позначення імені когось, чиє ім'я ви забули. Також можна використовувати для позначення міста, якщо ви забули назву міста. <laughs> Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Отже, саме слово das Ding перекладається як штука, річ, обставина. Якщо ми кажемо das Dings, це вже буде, ну, це таке слово заповнювач на позначення якоїсь річ. Ну, цей во, як його, ну, ця штуковина. Добавляється S, das Dings. Це таке слово заповнювач. Ще є слово das Dingsbums. Аналогічно, слово заповнювач на позначення якоїсь е, штуковини, якоїсь такої, ну, ця фігня. От, ем, а от на позначення міста, місця можна використовувати з, з артиклем der, die, das, Dings da. Да? Dings da. Це якщо ви забули назву міста, десь там, де ви були, да десь там. In Dings da. Так, у мене були приклади. Er wohnt nicht hier, aber in Dings da. Він живе не тут, а десь там, не пам'ятаю назву міста. А також на позначення міста використовують такі слова, як Dingskirchen або Dingenkirchen. Взагалі слово Kirche, die Kirche – це церква. І в назвах е, міст, селищ в Німеччині дуже часто це слово вставляється. Наприклад, там, де я живу, біля мене є Neunkirchen am Sand, дев'ять церков на піску. Да? Ну, це назва міста Neunkirchen am Sand або Kirchensittenbach. Це зовсім поруч біля мене. Kirchensittenbach. Там слово також Kirchen вставлене. І якщо ви забули назву міста, де ви там були, чи звідки хтось там приходить, можна також Dingskirchen, Dingenkirchen. От вам і Dingsbums із Dingenkirchen. Щось звідкись. Dingsbums aus Dingskirchen. Якщо ми забули назву, ой, якщо ми забули чиєсь ім'я і не пам'ятаємо, як його там звати, то тоді використовуємо з артиклем der, якщо це він, або die, якщо це вона. І це в нас буде der Ding oder der Dings.
Ist da drüben ähm, der Dings äh, Lisas Freund? Wie heißt er nochmal? Чи це там не той, як його там, ну, друг Лізи, як його звати, підкажи, забула. Der Ding або der Dings. Ні, це не річчю ми його обізвали. Це, тобто, ну, це як його, як його того там звати, я вже забула. Der Dings. Wie heißt der nochmal? Як там його звати? Тоді ми кажемо der Ding. Der Dings. Якщо ми кажемо das Dinger, це в нас в множині, це буде такі якісь дрібни, дрібниці, такі дрібні речі, зазвичай дуже поганої якості. Diese Dinge kaufe ich nicht mehr. Die Qualität ist schlecht. Я більше не куплю цю фігню. Якась якість така погана. Да? Ну, у нас так не дуже культурно, але називають це якоюсь фігньою. Ну, це такі дрібниці невеликої вартості, невелик... не, гар... не дуже доброї якості. Das Dinger. Такі дрібниці. Фігня якась така. І ще дуже класне, наступне, це дуже класне таке вираз, не вираз, але дуже широко вживається kein Ding. Це як синонім до kein Problem. Тобто без питань, без проблем, пусте. Просто пусте. Kein Ding. Жодної речі, да? Пусте. Немає питань, без проблем. Наступне також дуже широко вживається, це mein Ding. Моя річ, тобто моя тема. Це те, що мені подобається, те, що моє. Skifahren ist einfach nicht mein Ding. Катання на лижах – це просто, ну, не моє. Nicht mein Ding. Або щось mein Ding. Blog führen ist mein Ding. Вести блог – це моє. <laughs> Наступне – це das Mittelding. Да? Mittel, середина. Mittelding – це щось посередині. Не то і не то. Das war eigentlich kein Theater. Das war etwa, das war eher ein Mittelding aus Theater und Konzert. Heißt Opera. <laughs> Das war, das war eher ein Mittelding aus Theater und Konzert. Це було не зовсім театр, це скоріш було щось середнє між театром та концертом. Оце Mittelding. Це щось таке середнє, не, не риба і не м'ясо, да? Не те і не те, щось посередині. Das Mittelding. Наступне дуже теж класне слово – це Mordsding. Взагалі це вбивча штука. Der Mord – це вбивство. Да? Mordsding – це така, е, це така штука, яка, така вбивча штука, якась дуже велика, щось таке дуже велике, якийсь такий монстр, чудовисько. Наприклад, Sein Auto ist ja ein Mordsding. Його авто – це, блін, щось неймовірне, це монстр, це щось таке а, велике, круте, да? Ein Mordsding. Да. Sein Auto ist ein Mordsding. Ну, тут треба щось, якийсь там підсилювач, да? Ist so ein Mordsding, ja, so, ja. Пам'ятайте про ці частиночки, Modalpartikel, ми їх розбирали, яке значення вони вносять в речення. От в таких розмовних фразах їх дуже можна широко, дуже класно використовувати для посилення цих емоцій. Да? Sein Auto ist ja ein Mordsding. So ein Mordsding. Тобто його авто – це щось таке неймовірне. Монстр. У нас дуже часто, до речі, це позначують слово монстр. Ну, у нас в українській. Наступне це таке теж хороша розмовна фраза Vor allen Dingen. Це перш за все. Перед всіми іншими речами. Да? Vor allen Dingen Gesundheit. Здоров'я перш за все. Тобто воно найважливіше. Vor allen Dingen. Перш за все. Також дуже така ходова фраза. І ще наостанок хочу, щоб ми вивчили з вами отакий цікавий класний фразеологізм. Aller guten Dinge sind drei. Усіх хороших речей три штуки. В українській мові ми кажемо «Бог любить трійцю». Aller guten Dinge sind drei. Усіх гарних речей три штуки. Бог любить трійцю. Ем, так, десь в мене був приклад. Etwas hat nicht geklappt. Versuch nochmal. Aller guten Dinge sind drei. Щось в тебе не вийшло, спробуй ще раз. Бог любить трійцю. І наостанок я хочу з вами поділитися, але це секрет, аби алгоритми Ютубу це не почули, а буду казати пошепки. Це останнє наше слово, воно не дуже, не дуже нецензурно, і... але воно дуже широко використовується. Це в нас слово... Так, і це наступне слово «шайсдінг». Я його підпишу. Просто я не хочу, щоб мене Ютуб забанив, бо зазвичай за матюки забанюють. А це, але це вже нецензурне слово, воно використовується як матюк. Ем, ну, це якась херня, вибачте. Да? Das ist so ein Scheißding. Це якась херня. Таке погане слово, але ем, в пориви емоцій німці його часто використовують. І вони багато чого іншого використовують також з цим першим, першою частинкою цього слова. Але от зі словом «Ding» це теж буде на позначення якоїсь речі або обставини, ситуації. Да? So ein Scheißding. От, бачите, одне слово, а скільки способів його використання? п'ятнадцять. Сьогодні ми розібрали. Сподіваюсь, це було корисно та цікаво. Якщо так, не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. А, це мене дуже мотивує продовжувати займатися тією діяльністю, якою я займаюсь. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Чус, бувайте!